В Україні появилась кредитна картка без пільгового періоду, Revolut запустив бета-тест свого продукту в Україні, а також ще одна криптокартка доступна для відкриття українцями. Хочете дізнатись більше про ці продукти? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск finweek, у якому я розповідаю про найцікавіші новини зі світу фінансів. Так сталося, що останніми днями було багато новин щодо нових карткових продуктів на українському ринку. Тому, власне, сьогодні увесь випуск присвячений новим карткам, які вже доступні чи будуть доступні найближчим часом до користування українцям. Розпочнемо з Revolut. Перед новим роком Revolut додав українську локалізацію і запустив бета-тест свого продукту в Україні. Насправді Revolut вже був в Україні і раніше. Наприкінці 2021 року цей фінтех зареєстрував офіс в Україні і навіть певний час був резидентом Дія Сіті. Після початку повномасштабної війни Revolut дозволив українцям, що знаходяться за кордоном, відкривати рахунки. Але вже у 2023 році, десь в середині липня, відкриття нових карток було можливим лише для тих українців, які могли підтвердити право на проживання в ЄС. Станом на зараз поповнення картки Revolut доступне з валютних карток у доларах чи євро з українських банків, адже поповнення з гривневих карток на сьогодні неможливе через обмеження НБУ. Також нагадую, що переказати можна не більше аніж 100 тисяч гривень в еквіваленті на місяць з одного банку. Тож Revolut в першу чергу цікавий тим, хто хоче вивести свої кошти на іноземні рахунки чи, наприклад, хоче інвестувати на фондовому ринку, перекидаючи далі ці кошти на брокерів. Хоча у серпні 2024 року Revolut і сам отримав торгівельну ліцензію від британського фінансового регулятора, яка дозволяє їм пропонувати торгівлю акціями, що котируються на біржах Великої Британії та ЄС, тож для інвесторів Revolut буде цікавим. Сама компанія заснована українцем Владом Яценко та екс-росіянином Миколою Сторонським, який після повномасштабки відмовився від російського громадянства. Чи плануєте ви користуватись послугами Revolut, напишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Trastra – це ще одна компанія, в якій топ-менеджмент складається з екс-росіянина, який також відмовився від російського паспорта після повномасштабки, та багатьох українців, адже їхній продукт багато в чому виріс в Україні. Trastra свого часу мала свій офіс в Україні, де і розроблявся їх продукт. А їх основний продукт – це криптокартка, яка дозволяє користувачам конвертувати свої криптовалюти в євро і навпаки. Картку можна додати у свій Google чи Apple Pay гаманець і розраховуватись криптою у звичайних магазинах. Окрім картки, Trastra пропонує IBAN-рахунок, який дозволяє отримувати і здійснювати SEPA платежі у євро. Ну і звісно, тут присутня біржа, де можна купити чи продати криптоактиви.
Однією з таких найбільших переваг криптокартки Trastra над іншими криптокартками є те, що віртуальна картка безкоштовна і вона йде разом з IBAN рахунком, тобто відкриття IBAN рахунку також безкоштовне. Тарифи на платежі SEPA тут також цікаві: 0,1% від суми, але не менше 1 євро. І мінімальна сума переказу тут 10 євро. Комісій на обмін крипти у фіат немає, але є мінімальна сума для обміну, яка становить 22 євро. Ліміти на операції тут також цілком приємні, і ви їх можете зараз бачити у себе на екрані. Trastra нещодавно релізнула можливість відкривати картки та рахунки для власників українських паспортів. Тож, думаю, багатьом, особливо тим, хто володіє криптоактивами, цей криптопроект може стати цікавим. Йдемо далі. Кредитна картка без пільгового періоду. Так, саме так, вам не почулось. Кредитна картка без пільгового періоду. Саме такий продукт випустив Акордбанк у партнерстві з Aventus Україна. Aventus Україна більш відомий як сервіс мікрокредитів Credit Plus, і це по факту його продукт, а Акордбанк виступає емітентом картки. По факту це модель співпраці банк як сервіс. Pluscard – саме таку назву має дана віртуальна кредитна картка. Специфіка цієї кредитки в тому, що тут немає пільгового періоду. Тобто за усі витратні операції за рахунок кредитного ліміту, навіть за безготівкові покупки в магазинах, банк одразу почне нараховувати процентну ставку на суму боргу. А процентна ставка тут нівроку – 0,5% на день. А якщо рахувати звичнішими термінами, то це приблизно 15% в місяць або ж 182% річних. Як вам такі умови? Щодо інших основних тарифів, то вони тут наступні. Кредитний ліміт може становити від 1 до 50 тисяч гривень, зняття готівки 1% мінімум 5 гривень, P2P на картки інших банків також 1% мінімум 5 гривень, перекази за реквізитами на рахунки в інших банках 0,7% від суми, але мінімум 30 гривень. Кешбеків, знижок, акцій, нічого такого тут не передбачено. Тож цей продукт по факту має більше спільного з готівковими кредитами, аніж з банківськими кредитними картками. Навіть не уявляю, хто може бути зацікавлений в такій так званій кредитній карті, але очевидно, що Credit Plus і Акордбанк якісь цілі для цієї картки та й поставили. У коментарях напишіть, що ви думаєте про карткові продукти сьогоднішнього випуску. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!